Мене, Машу Казанцеву, Калінченка Даніла та Рябченко Настю Анна Станіславівна відправила в ліс за пролісками. Але ми вже другокласники і добре знаємо, що в грудні ці квіти не ростуть. Але все ж таки вирішили пошукати їх для найулюбленішої вчительки. Ми дуже довго блукали лісом і вдень, і ввечері в пошуках пролісків для улюбленої вчительки. Побачили поляну, де горіло вогнище. Так як ми змерзли, вирішили погрітися. Біля вогнища сиділо 12 місяців. Найбільш нам сподобалося спілкуватися з першим місяцем. При розмові з січнем ми потрапили на деякий час в цей місяць. Даніл зміг сфотографувати деякі моменти, а Настя замалювати. Що ж ми побачили та почули? Слухайте далі. Ми ученики 2 Б класу. Я Маша, а це Даніл та Настя. Нам по 7 років. А як вас звати?
А я січень, перший місяць року, але другий місяць зими.
А чого у вас таке незвичайне ім'я?
Мене так називають, бо я сію багато снігу, щоб у людей був гарний урожай. Кажуть, січневий холод наповнює засіки, бо ж багато снігу, багато хліба.
Я знаю, що за погодою в січні можна визначити погоду в інші місяці. Яка погода буде 1 січня, таким буде липень, 2 січня – серпень. Погода 3 січня передбачає погоду в вересні. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати гарний урожай хліба. А якщо сніг не випаде, не вкриє землю, то врожай цього року буде бідним.
4 січня можна передбачати погоду на жовтень. Від 6 січня настають сильні морози, і якщо ви січень не полінкуєтесь і глибоко промерзете землю, то буде гарна родючість.
А ще у мене раніше було багато імен: Студень, Просинець, Льодовик, Сніговик, Тріскун, Щіпун, Мотовій.
А я знаю, чому ще люди тебе так називали. Назва січень походить від слова січа. Кажуть, він снігом січе та морозить, а господар дрова з лісу возить.
Я в цей час дуже багато працюю, але у вас в Україні, чув, дуже багато свят в цей час. Розкажіть мені про них.
1 січня Новий рік – це найулюбленіше свято всіх людей. В цей день українці збираються родинами або друзями та зустрічають початок року, загадують бажання та будують плани на весь рік. До слухняних діток таємно приходить Дід Мороз та кладе їм подарунки під ялинку.
6 січня в Україні святкують святвечір. В цей день готують страви та прибирають хату, щоб на Різдво було чисто. Всі роботи проводять до першої зірки на небі. До того часу їсти не можна, годують лише дітей. А після появи першої зірки на стіл накривають вечерю з 12 страв. Обов'язково страва кутя, узвар та вареники з грибами чи капустою. У хаті ставлять дідуха прикрасу із пшеничного чи житнього снопа, що символізує добробут та багатство. На другий день його спалюють, а довкола нього колядують діти. Цього ж дня відвідують хрещених.
7 січня Різдво Христове. Цього дня ходять до церкви на святкову молитву, а також до родичів в гості. Колядники на Різдво носять зі собою велику зірку, закріплену на палиці та покриту позолоченим папером. Вона символізує Вифлеємську зірку, що вказала на народження Ісуса Христа. Колядники ходять по селам, співають та розігрують жартливі сценки, за які господарі дарують колядникам.
14 січня Старий Новий рік, вечір напередодні Дня Старого Нового року називається Щедрим або Маланчим вечором. 13 січня молодь у масках усю ніч щедрує, ходить із козою, водить переодягнену на маланку парубка.
14 січня ще до сходу сонця посівають хлопчики або чоловіки. Є прикмета, що першим в дім цього дня повинен зайти чоловік, щоб все було добре і в родині, і в господаря. Обсівають зерном оселі родичів, сусідів та знайомих.
22 січня – День Соборності України. В цей день український народ об'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. А 28 січня – День затвердження Державного прапору України.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браттям українцям, усміхнеться доля. Ой, у лузі червона калина, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми туям червону калину підіймемо, а ми Нашу славну країну. Геть, геть, геть розвеселимо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сівенька, аж до ніг. У серебряться саночки він сіда, і за вітром в'ється борода.
Дякую вам за таку чудову розповідь, та мені час вже відпочивати, бо скоро прийде моя черга працювати.
Ми пролісків так і не знайшли і вирішили подарувати вам найкращий подарунок – свою любов.